А, син, все пропало, все пропало. Допоможи, срочно, срочно.
Заспокойся, що вже трапилось? Хтось помирає?
Я тут щось наклацав, щось наклацав, гроші пропали. На, зроби щось, будь ласка.
Та ти спокійно поясни, що трапилось, зараз все вирішимо.
Коротше, я побачив в інтернеті об'яву, що продають біткоін за 1000 доларів. А я ж знаю, що він коштує набагато дорожче. Ти ж криптовалютою займаєшся. Хотів зробити тобі подарунок, а тепер перевів людині на карту гроші, а тепер немає ні грошей, ні біткоїна. На, синку, будь ласка, зроби щось. Я знаю, ти ж вмієш, давай.
Що можна зробити? Та вже нічого, тебе розвели на гроші. Та як це розвели на гроші? Так а як тоді купляти цю криптовалюту? Розкажи. Пап, ну дивись, є наш український додаток Trustee Plus, через який ти можеш купляти криптовалюту. Ти можеш пересилати її в будь-яку точку світу. Все дуже зручно і дуже надійно. Легкий інтуїтивний інтерфейс. Навіть такому пенсіонеру, як ти, буде зрозуміло. Також можна підключити карту до твого телефона і за крипту в магазинах розраховуватись. А ще круто, що всі, хто виїхав в Європу, можуть розраховуватись через Трасті і там. І ліміти днівні до 5000 євро, не те, що в банках звичайних. Так що давай, качай собі на телефон Trustee Plus і будеш користуватися криптовалютою не гірше за мене.